Протягом першого весняного місяця редакція газети «Червоний гірник» спільно з компанією «Київстар» проводила конкурс в рамках проекту «Я люблю Україну» на кращий туристичний маршрут вулицями рідного міста. Усього до редакції газети надійшло близько півсотні пропозицій, серед яких було обрано дві найкращих.
Треба було розробити кілька маршрутів із 4 чи 5 зупинок і показати, розкрити в цих маршрутах любов до своєї рідної землі, улюблені місцини Кривого Рогу, де щось цікаве і корисне можна побачити, дізнатися. Ми визначали переможців спільно з працівниками «Київстар» і журналісти нашої редакції під головуванням редактора Ольги Василівни Калинюк. І складно було, складно, тому що всі маршрути були по-своєму якось вони цікаві, кожен мав свою родзинку. А з найцікавіших можу назвати, мабуть, маршрут все-таки Анастасії Савіної вулицями Центрального міського району. Там він настільки пізнавальний, корисний, цікавий, що він вразив нас усіх.
Участь у конкурсі було запропоновано взяти як читачам газети «Червоний гірник», так і колегам-журналістам. Переможницею в останній категорії стала працівник телеканалу «Рудана» Ольга Хвостова. Її цікавий маршрут пролягав вулицею Кремлівська.
Я була дуже рада взяти участь в цьому конкурсі, який проводив «Київстар» разом із прекрасною газетою «Червоний гірник», яку ми всі любимо і читаємо багато років уже. Вулиця Кремлівська – це моя рідна вулиця. По суті, я там, можна сказати, народилася. І коли свого часу ми задумували з Андрієм Власенком програму «На розі вулиць», я майже відразу його попросила, що от є кілька вулиць, про які мені б хотілося розповісти. І ми дійшли згоди, що про ці кілька вулиць я їй розповім. Кремлівська була однією із них, і я з величезним задоволенням, з радістю зробила цю програму. Ну і тим вдвічі приємніше, що ще й виграла і приз.
Переможці конкурсу отримали смартфони від компанії «Київстар». І хоча проект вже завершився, але до редакції ще продовжують надходити листи із цікавими маршрутами рідного міста. Усі вони будуть опубліковані на сторінках «Червоного гірника».